Під пісню «Дубе молодий» та «Сурми» у Києві ховають Василя Ратушного. Він був пілотом дронів підрозділу «Птахи Мадяра» і загинув під час бойового виїзду від прямого прильоту FPV. Василь – старший брат Романа Ратушного, відомого активіста, котрий, зокрема, захищав від незаконної забудови урочище Протасів Яр, а з початку повномасштабного вторгнення добровільно пішов обороняти рідну землю від росіян. Роман загинув у червні 22-го під Ізюмом. Обоє братів також були учасниками Революції Гідності. З Василем Ратушним прощалися у Михайлівському монастирі. Нині траурний кортеж на Майдані Незалежності, звідки рушить він на Байковий цвинтар. Знову під «Дубе молодий», улюблену пісню Василя.
Герой Василь. Василь Ратушний повернувся додому.
Звісно, він міг піти з війська, коли загинув Рома, він цього не зробив. Це був його вибір. Він був правильний, тому що завдяки таким, як він, в мене є донька. І сподіваюся, що в свій час вона так же буде поступати, як Рома і Вася, до своєї країни.